Привіт, Івана, і я топ-команда. Мене звуть Ірина Мануковська, я адвайзерка зі стратегічного маркетингу та Client Relations. А сьогодні я буду робити розбір того, як ваш бізнес виглядає назовні. Ви наразі, наскільки я зрозуміла, більше співпрацювали з Upwork, хочете розширити свою зону впливу і приймати лідів з LinkedIn, бути більш незалежним від каналу і вибудовувати бізнес-стратегію, яка би дозволила вам працювати з більшими чеками. І для себе в якості гіпотези ви взяли, що це буде USA, це буде у нас маленький початковий бізнес або SaaS-стартапи. Давайте почнемо з самого початку, почнемо з вашого сайту, це те перше, що буде бачити ваш клієнт. Перший момент, про який б дуже радила подумати, це яким чином ви будете займатися безпосередньо лідогенерацією, тобто як вас будуть знаходити. Якщо ви розраховуєте на один канал, як LinkedIn, це може бути одна стратегія. Якщо ви розраховуєте ще на якісь канали, це буде теж впливати на те, як ваш сайт виглядатиме і до чого ви тут будете апелювати. Що б я радила зробити в будь-якому випадку, ми покопаємо трохи фронт і подивимося потім на ваш бек. Що стосується фронту, він виглядає стильно, симпатично. Тут є дизайн-сервіси, якісь стадії, блог, але зовсім немає команди. Якщо ви плануєте працювати з клієнтами, лідами напряму, наявність команди і якихось public профілів, розуміння, що за цією всією історією стоять якісь люди, тобто в них є commitment, відповідальність і з проектом все буде окей, вона дуже важлива. Я би дуже радила додати якусь сторіночку типу About Us, де будуть фаундери, можливо, ще пару ключових розробників, в залежності від того, якого розміру ваша команда. Для більшої transparency можна одразу, окрім команди, там показувати і лінки на LinkedIn профіль. Власне, вас, топ-менеджменту компанії, для того, щоб було зрозуміти, що до цих людей можна одразу звернутися і якийсь там будь-яке issue буде вирішено. Тепер дивимося основний посил. Зараз я на всяк випадок перевірю, що я дійсно на вашій головній. Да. We help SaaS with rocking design. Це класний загальний statement. Він говорить про те, що ви допомагаєте з якимось там fancy класним дизайном SaaS компаніям. Якщо дивитися на ваші дизайн-сервіси, то тут вже є трохи більше, ніж просто SaaS. Тут з'являється крипта, з'являється стартап, з'являється прототипування. Якщо ми йдемо далі в портфоліо, То тут у вас є healthcare, є фінтех, є крипто, є NFT, є EdTech. Пошукові запити заточені під NFT, фінтех, EdTech, healthcare, крипто. Також я б радила це все причесати під одну гребінку. Для того, щоб це було простіше зробити, варто проаналізувати наступне. У вас є ці, скажімо так, 5 категорій SaaS рішень, які ви пропонуєте, якщо тут мова йде про SaaS. Подивитися по портфоліо клієнтів на такі параметри. Яка з цих категорій вам більше всього грошей приносила, приносить з початку цього року, тому що другий рік війни і рецесії вніс багато корективів, особливо от в цій індустрії крипто, NFT і Web 3.0 проекти, вони не померли, але грошей там менше. Другий момент, де у вас швидше відбувається deal, де у вас більше чек, і у вас з'являються три параметри. От візьміть, зробіть собі таку вправу, по цих трьох параметрах проаналізуйте, для того, щоб ви могли зрозуміти, які категорії для вас самі вигідні. І, власне, заточувати вже тоді свій lead gen і свій presence під це. Тут може бути така неоднозначність. Частина маркетологів радить, що компанії на етапі розвитку, як ваша, вони мають братися за всі проекти. Інші маркетологи кажуть, що має бути якась фокусна експертиза. Якщо подивитись правді в очі, то фокусна експертиза або нішування, воно важливе. Воно можливе або в subject matter, тобто у вас реально якісь там самі класні, дуже круті, тільки чесно, на руку серце, серце на руку, руку на серце покласти і чесно подивитися, що у вас реально круті дизайнери. Це має бути чимось підтверджено, які роблять там якийсь класний UI чи UX, який там, не знаю, збільшує продажі, або робить дійсно щось цінне для бізнесу клієнта, а не це просто ваш особистий statement. І або у вас є оця унікальність з точки зору експертизи, або у вас є якась особливість, як класно саме ви цей продукт робите. Можливо, у вас delivery проєкт якийсь прозорий, ви там, не знаю, класно використовуєте міроборди, клієнт завжди в кожний момент часу розуміє, що відбувається з його проєктом, йому зручно вносити правки, ви вмієте будувати процес взаємодії з клієнтом, який не з розробки, а з бізнесу, і так далі, тому подібне. Але так чи інакше, унікальність важлива. Або у вас дуже глибока вертикальна експертиза, або ви якось по-особливому деліверите свої послуги, чому до вас хочуть повертатися і вас рекомендувати. До чого я їх веду? Вам треба зрозуміти, звідки ви отримуєте гроші. Є ймовірність, що у вас оці всі раз, два, три, чотири, п'ять індустрії, вони паритетні, тобто кожна з них дає вам однакову кількість грошей, тоді треба дивитися глибше, де більше чек, З ким, хто швидше підписує контракти, тобто за рахунок кого ви зможете рости, і проаналізувати це в розрізі, умовно, всього часу існування вашого бізнесу, а і з початку року, тому що останній рік дуже багато вніс корективів. Ця вправа вам все одно дасть зрозуміти, які проекти у вас зараз більше йдуть, для того, щоб свій lead gen будувати під них, оскільки в маленьких компаніях так чи інакше завжди є обмеженість ресурсу, тому дуже важливо цей обмежений ресурс направити дуже правильно. І того ви робите вправу, є 5 категорій, ви дивитесь, яка з них ваша така сама profitable, і дуже раджу потім цей statement відповідно до цього адаптувати. Якщо ви вирішите, і у вас так вийде по вправі, що все однаково і всі однаково приносять грошей, все одно було б непогано в основний statement додати, що означає Rocking Design. Це дизайн, який бере нагороди, це дизайн, який допомагає продати клієнту швидше, тобто у нього якийсь там UX, UI класний. Це дизайн, який там якось покращує customer journey, що клієнти щось особливо роблять в цій апці. Завжди є якесь мірило, що цей rocking design означає. Трансформуйте це в цифри, ви можете, не знаю, це може бути швидкість реакції, будь-що. Пошукайте ці цифри, ви спеціалісти з дизайну, люди купують не тільки сам дизайн по собі, особливо стартапи, їм не просто треба класний дизайн, їм треба якийсь дизайн, який дає результат, бо ви для них експерти, ви допомагаєте зняти невизначеність і дати їм впевненість, що вони хоча б зі своєю апкою, зі своїм там фронтом не налажають, і їхній стартап хоча б через це не посипеться. Це такий дуже важливий момент. Далі ви прописуєте дизайн-сервіси для стартапа. Окей, тут було б, тут, якщо не помиляюся, далі є дизайн. Зараз я відкрию, подивлюся. Дизайн на деталі. Customers will love to use daily. Окей, знову таки, customers love to use daily. Можливо, маєте там якісь цифри, можливо, ні, я знаю, що це складно, але що значить любити daily? Вони тут кожен день заходять, це апка, яку вони не вимикають. Тобто пошукайте якісь підтвердження цього факту, яке б могло дійти до вашої, так сказати, так би мовити, цільової аудиторії. Це дизайн-сервіси, product design, ваші клієнти, супер, testimonial и, все класно. І друга вкладка по другому дизайн-сервісу, вона аналогічна. Тут у вас в меню є більше дизайн-сервісів. Я б радила це теж якось узгодити. Якщо це ті дизайн-сервіси, на які ви зараз робите ставку, це круто, але тоді було б, мабуть, класно тут домалювати якусь кнопочку More, якщо ці дизайн-сервіси в загальній шапці профілю ще мають для вас сенс. Для невеликих компаній теж дуже важливо показувати transparency, тому, можливо, тут варто додати якийсь опис вашого процесу, як саме ви працюєте з клієнтами, як саме ви працюєте зі стартапами, тобто, що таке ви враховуєте у вашій співпраці, що клієнт після цього задоволений, тому що робота зі стартапами – це не саме така проста штука.
Це такий короткий огляд фронту. Дивимося на back. Це така штука, як Ahrefs, яка показує ваші там ключові слова і все таке, тобто як вас бачить Google, пошуковики. Якщо клієнти будуть вас шукати не напряму по вашій назві компанії, якісь аналогічні сервіси. Можливо, ви наразі не плануєте робити lead gen, навіть не lead gen, не плануєте, що вам ліди будуть приходити через SEO, через щось подібне. Але так чи інакше, якщо ви плануєте на ринку бути довго, вам теж треба частину ресурсу в це інвестувати, тому що SEO – це, мабуть, один з самих інертних інструментів, який неможливо просто так взяти, влив гроші, включив, воно працює. Ось, це наразі, як вас бачить Google, по яких ключових словах, ви можете потім Ahrefs скористатися самостійно. До чого я веду? Тут проглядається певний паттерн, там якийсь дизайнер, SaaS-дизайнер, NFT-дизайнер, так далі. Можливо, і по цих ключових запитах невелика індексація. Можливо, вам варто інвестувати в кількість контенту, яка була би з такими ключовими словами під ваші індустрії, які вам приносять гроші в результаті вашої вправи, і направити це в таке ж русло. Є on-banking App Design, так само Enterprise App Design і так далі. Тобто подивіться на ваше семантичне ядро, як ви хочете, щоб вас знаходив Google з точки зору ваших сервісів. І просте, що можна зробити, простіше, ніж створювати контент з нуля, у вас є ваші case studies, зробити ваші case studies лід-магнітом. Ой. Наразі по ним є тільки така briefly інформація, можна на них перейти. Можливо, це зв'язано з обмеженістю ресурсу, що немає можливості зараз зробити повноцінний сайт, але було б круто, якщо case studies ви можете зробити як лід-магніт, тому що тоді в пошуку клієнт буде знаходити одразу ваш кейс, позитивний референс клієнта вашого, і буде в нього вже, скажімо, retention вище, і вірогідність, що він потім перейде на наступний крок, також буде більше. Другий момент це такий точковий з точки зору лідгену, на який теж варто звернути увагу. Якщо ви плануєте робити LinkedIn вашою основною lead gen історією, lead gen драйвером, по-перше, LinkedIn треба привести в синергію з вашим сайтом, тому що тут у вас є якісь же такі там адресні штуки: Design Scale, Revenue, Usability, компанія в Нью-Йорку, окей, але якщо будуть співробітники всі, от, наприклад, ми тут подивимося таку вкладку, як People, і то якщо більшість з них, от бачите, вони живуть Україна, Харків, Львів, то це теж не дуже transparent, якщо ви вказуєте компанію з Нью-Йорку. Що тут можна зробити? Попросити співробітників, які на LinkedIn вказали вашу компанію містом роботи, поміняти своє місце роботи на будь-який штат в США. LinkedIn вам за це нічого не зробить, максимум вам треба буде в Google пошукати код відповідного штату чи міста. Це не складно.
Повертаємося до вашого LinkedIn профілю. Є якась загальна шапка, було б класно, щоб вона говорила в цілому про те саме, про що говорить ваша головна сторінка сайту. Вона в цілому про це, але ну, деякі поінти можуть не збігатися. Якщо ви вирішите фокусуватись на якихось індустріях, то тут це теж має бути на рівні call to action. Далі ми переходимо в апдейти, вони всі не дуже свіжі. Якщо ви хочете LinkedIn використовувати в якості своєї лідген-площадки, тут є два моменти. Перший, профілі компанії не дуже люблять, а щоб зробити профіль компанії популярним, вам треба буде дуже круто вкластися в контент, тобто він якийсь має стати сексі, fancy, цікавий, практичний і так далі, тому подібне. Можете робити якісь тіпси, якщо ваш сегмент – це молоді бізнеси, стартапи або просто новостворені бізнеси. Це можуть бути якісь тіпси про те, як, власне, ну, яка важливість є дизайну зараз в сучасному світі для розвитку їхнього бізнесу. Бо для будь-якого маленького бізнесу помилка – це рівноцінно закриттю бізнесу. У нього немає такого запасу жиру, як у великого бізнесу. Тут би я вам радила подумати над вашою контент-стратегією, вона якась має бути, бо в такому вигляді не виглядає, що компанія жива. А плюс на самому сайті тут немає команди, немає LinkedIn, компанія з Америки, але всі співробітники в Україні, це все разом створює не дуже позитивний контекст. LinkedIn можна просуватися декількома шляхами. Перше – це контентна історія. Контент від бренду просувати завжди складніше, тому що люди одразу розуміють, що їм будуть щось продавати, ніхто не любить купувати те, що він не планував, тому тут є певна інертність. Тобто якість контенту, зробленого від бренду, має бути трохи вища, ніж від першої особи. Другий момент, ви можете взяти CEO, фаундера компанії, хто може бути публічним, і, власне, створювати контент від нього. А зараз на ринку є декілька прикладів, коли це вдалося. Є суперфінтех-гуру, до якого звертаються, власне, за розробкою фінтех-рішень, тому, ну, в тому числі, в першу чергу, тому що він експерт, а друге, тому що він навчився про це класно комунікувати, розповідати, і люди вже напряму звертаються до нього за експертизою. Є такі аналогічні ж приклади в маркетингу, в дизайні, тому це все говорить про те, що можна так просувати, в принципі, будь-яку індустрію. Цей шлях, він може здаватися трохи довшим. З іншого боку, якщо ви плануєте зараз стрибнути весь цей LinkedIn потяг, у людей є тут вже певна втома від пуш-активних повідомлень, і конверсія може бути не дуже висока. Другий момент, якщо ви працюєте зі стартапами та молодими бізнесами, вам треба зрозуміти, де сидять їхні фаундери. Можливо, вони не в LinkedIn. Вони можуть бути, якщо ми говоримо про Америку, в Твіттері. Вони можуть бути в якихось сервісних організаціях, вони можуть бути в якихось асоціаціях, не знаю, в якихось там венчурних історіях чи будь-де.
Тому цей момент теж треба враховувати, чи, власне, LinkedIn є вашою цільовою аудиторією. Було б непогано зрозуміти, можете на попередніх клієнтах подивитися, чи є ваші попередні клієнти в LinkedIn, чи вони там активні. Якщо відповідь буде ні, то, можливо, ваш варіант – це не LinkedIn, а Twitter. І якщо у вас з ними залишилися нормальні стосунки, ви можете спитати, власне, їх, де вони тусуються, в яких соціальних мережах. Може, для вас це взагалі буде TikTok, наприклад, де ви будете робити якісь маленькі відосики на тему дизайну і UI. І для маленького бізнесу, для малого бізнесу з тими чеками, які вас цікавить, це може бути теж ефективним каналом просування. Ось, і тут, повертаючись до такого, як, ну, типу, overall історії, з точки зору стратегії просування всього цього, є така класна вправа. Зараз зроблю більше слайд, щоб вам було видніше. Це Business Model Canvas, це класика жанру, але вона до сих пір актуальна. Якщо ви виходите на якийсь новий ринок, чи ви чітко для себе вибрали бізнес-модель, то от на ці всі питання дуже важливо відповісти для того, щоб, ну, як себе перевірити, що ти все правильно зробив. Власне, хто буде вашими партнерами, хто буде вашими каналами дистриб'юції, що ви будете робити, які ключові активності для того, щоб собі залучати клієнтів. Що вам для цього треба буде, які ресурси? Можливо, ви собі проаналізуєте і візьметесь за те, що будете створювати TikTok-відео, але не зможете потягнути продакшн. Тоді цей канал просування вам одразу не підходить, ви його залишаєте на другу фазу, а першу треба думати заповнити чим. Є ціннісна пропозиція, яку цінність ви надаєте клієнтам, проблему вирішуєте і що ви пропонуєте різним сегментам споживачів. Може статися так, що для healthcare апок є одна якась важливість в чомусь, не знаю, там трьохфакторна аутентифікація чи ще якісь нюанси. А для крипто-апок або NFT апок чи додатків, чи сайтів якісь інші моменти критичні є для індустрії. Відповідно, ви будете пітчити ваших лідів зовсім з різних сторін. Ну, які ви потреби закриваєте, тут дуже все очевидно. Як ви будуєте відносини з клієнтами? А в чому є момент? Дуже часто маленькі компанії, які там знаходяться на початку свого бізнес-шляху, недооцінюють важливість стратегії повторних продажів. Тобто будь-який клієнт, якого ви задовільнили і створили йому продукт, якщо він з цієї індустрії, умовно кажучи, там це якийсь, не знаю, NFT marketplace, ви зробили дизайн, він продовжує функціонувати на цьому ринку. Відповідно, якщо ви зробили йому класне delivery, він може зробити вам intro на своїх інших колег з цього ринку, які займаються теж NFT маркетплейсами або ще якимось Web 3.0 проектами. Для вас це буде коротший цикл продажів і, відповідно, дешевший. Ви витратите менше ресурсу, бо у вас вже є кому зробити intro, і отримаєте результат той самий. Тому подумайте про те, які клієнтські відносини ви можете використати і як ви взагалі будете будувати для того, щоб ваш sales cycle Був меншим, коротшим і менш затратним. Які канали просування? Канали просування напряму залежать від вашої аудиторії, від ваших клієнтів. Вам треба зрозуміти, де вони сидять, що вони читають і так далі. Ви не зможете бути там фізично, але ви можете бути віртуально. І, власне, ці сегменти клієнтів, а хто ваші? Ну, структура витрат, це те, що стосується більше P&L, та грошові потоки, так само те, що стосується P&L. А ще який є момент, це, скоріше, задача зірочкою. Якщо у вас є велика поточна база клієнтів, можливо, ви можете їм зробити якийсь upsell. Що я маю на увазі? Ви зробили дизайн, дизайн класний, їх все влаштовує, а можливо, їм треба щось оновити, не знаю, вийшли якісь нові тренди, як було там скількись років тому назад з темною темою чи щось таке. Використовуйте, вчіться використовувати максимально і те, що у вас є, і розвивати нове. Тоді у вас буде більш таке стійкий розвиток бізнесу, тобто у вас буде якась predictability, яка вам дає базу, і буде якийсь екстенсивний ріст. Я сподіваюся, що цей розбір був для вас корисним. Була рада допомогти. Підписуйтеся в LinkedIn і вам хорошого дня, вдалого старту вашого такого розширеного напрямку, крутого лідгену та всього найкращого.